У далекому 1959 році група студентів вирушила в гори Уралу. Дев'ять сміливців, досвідчених у подорожах, прагнули досягти вершини, яка мала подарувати їм славу і задоволення. Але ця подорож стала найзагадковішою трагедією ХХ століття. Група залишила цивілізацію, вирушивши в холодні засніжені гори. Вони сміялися, фотографувалися, планували майбутнє. Їхній настрій був піднесеним, і ніщо не віщувало біди. Та що ближче вони підходили до гір, то більше природа демонструвала свою могутність. Снігові бурі ставали все сильнішими, а температура дедалі нижчою. На четверту ніч почалося щось дивне – шепіт у лісі, миготіння вогнів серед дерев. Вони здавалися схожими на кулі, що ніби кружляли навколо табору. Один із туристів припустив, що це можуть бути духи, але інші лише посміялися. Та сміх був нервовим. Ніхто не хотів визнавати, що починає боятися. На п'ятий день вони помітили дивні сліди. Вони не належали ні людям, ні тваринам. Відбитки були надто великі, а форма їх нагадувала щось невідоме. Деякі з туристів пропонували повернутися, але лідер групи наполягав на продовженні шляху. Він вважав, що це може бути частиною природного феномену. Кілька днів по тому їхній табір вразила катастрофа. Намет був розрізаний зсередини. Туристи вибігли босоніж у мороз. Їхні сліди вели до лісу, але там їх наздогнала смерть. Пошукова команда знайшла замерзлі тіла. Одні загинули від холоду, інші мали дивні травми. Відсутність язика, пробитий череп, а на одному з тіл була зафіксована радіація. Дехто з місцевих жителів стверджував, що бачив яскраві спалахи світла над горами тієї ночі. Інші розповідали про стародавнє прокляття, яке накладене на ці місця. Легенди про духів і містичні сили були відомі здавна, але були і ті, хто припускав, що це могло бути випробування секретної зброї або ж втручання невідомої цивілізації. Що сталося тієї ночі? Селяни говорили про духів, військові натякали на секретні експерименти, а деякі свідки згадували про дивні літаючі об'єкти. Невідомі сили, які діють у цьому регіоні, залишили більше запитань, ніж відповідей. Існує навіть гіпотеза про так звану зону паранормальної активності. Дослідники, які відвідали це місце пізніше, розповідали про те, як їхнє обладнання виходило з ладу, а компаси показували неправильний напрямок. Сьогодні перевал Дятлова залишається загадкою. Ніхто не знає, що саме там сталося.
Але, можливо, істина ближча, ніж ми думаємо. Можливо, хтось або щось і досі спостерігає за тими, хто насмілюється шукати відповіді. І кожен, хто наближається до цієї гори, відчуває її силу, ніби сама природа намагається захистити свою таємницю.